Вітаю вас, діти, на уроці математики. Запишіть сьогоднішню дату, 18 листопада, класна робота. Запишіть каліграфічно число, що є добутком чисел 6 і 4. Назви частки від меншої до більшої. Накресли в зошиті ланцюжок із 6 клітиночок і зафарбуй кожну клітинку відповідно до кольору цеглинки Лего, на якій було написано вирази від меншої до більшої. Перевіримо. Усно знайди дев'яту частину кожного числа. Якщо квадратик розділити на 9 частиночок і взяти одну таку частинку зафарбувати, ми одержимо 1 дев'яту частину. Отже, 1 дев'ята від числа 63, від числа 27, 1 дев'ята від 45, від 18, 1 дев'ята від числа 72, 1 дев'ята від 9. Молодці, ви правильно виконали завдання. Зробіть гімнастику для очей і продовжимо. Виконайте дії з іменованими числами, запишіть відповіді. Перевірте себе. Складіть і запишіть вирази. Перший вираз такий. Число 5 збільшити в c разів. Спочатку ми думаємо, яка математична дія буде в нашому виразі. Збільшити в означає помножити. Тобто 5 збільшити в помножити на скільки? На це, оскільки нам сказано, що 5 потрібно збільшити в c разів. Другий вираз, запишемо його нижче. Суму чисел 5 і а збільшити втричі. Сума чисел – це результат дії додавання. Отже, до 5 необхідно додати а і збільшити втричі, збільшити в, тобто помножити. Перевірте себе. Суму чисел ми взяли в дужечки для того, щоб цю дію виконати першою.
Наступний вираз. Від числа b відняти добуток чисел 3 і 5. Тут зрозуміло, b відняти мінус добуток чисел – це результат дії множення. Чи потрібні дужки в цьому виразі? Ні, тут вони не потрібні, оскільки дію множення ми і так виконуємо першою. Давайте зробимо руханочку, відпочинемо і продовжимо. Прочитайте уважно умову задачі. Короткий запис умови буде виглядати так. Яблуко 9 гривень, лимон невідомо, але сказано, що удвічі більше, тобто у 2 рази більше, ніж яблуко. Ананас невідомо, але сказано, що на 40 гривень більше, ніж лимон. Яке головне питання в цій задачі? Скільки коштує ананас? Нам сказано в умові, що він на 40 гривень більше. Виберіть математичну дію. Додавання. На 40 гривень більше, тобто додати 40 до вартості лимона. А чи знаємо ми це число? Ні, невідомо, скільки заплатили за лимон. Знов-таки сказано, що удвічі більше, ніж яблуко. Можемо дізнатися? Так. Отже, скільки дій буде в нашій задачі? Звісно, що дві. Запишемо. Першою дією ми дізнаємося, скільки заплатили за лимон. Другою дією дізнаємося, скільки заплатили за ананас. І ще одна задача. Хлопчику Нестору 9 років. Тато старший за Нестора в 4 рази, а дідусь старший за Нестора в 7 разів. Дивіться, Нестору 9 років. Татові невідомо, але сказано, що в 4 рази більше, ніж Нестору. Дідусеві теж не знаємо, скільки років, але сказано, що він у 7 разів старший від Нестора. В цій задачі необхідно порівняти вік тата і дідуся і дізнатися, на скільки років дідусь старший за тата. Давайте розглянемо блок-схему до цієї задачі. Що в задачі відомо, а що треба знайти? Нам відомо, що Нестору 9 років.
Чи відомо нам, скільки років татові? Ні, невідомо, але сказано, що в 4 рази більше. Можемо дізнатись? Так, коли 9 помножимо на 4. Скільки років дідусеві, відомо? Ні, знов невідомо. Але сказано, що у 7 разів більше. Отже, можемо дізнатися? Так, ми маємо 9 помножити на 7. І таким чином дізнаємося вік дідуся. Коли ми вже будемо знати вік тата і вік дідуся, чи зможемо ми порівняти і сказати, наскільки більше? Ну, звісно, ми знаємо, щоб порівняти, треба відняти. Від більшого числа відняти менше. А як ви гадаєте, хто ж старший, тато чи дідусь? Звісно, що дідусь старший. Отже, йому більша кількість років, так? Давайте подивимося на блок-схему. Як ви думаєте, які числа ми маємо записати в жовті квадратики? Так, отже, ми спочатку маємо дізнатися вік дідуся. Чому саме спочатку вік дідуся? Тому що він старший, так? І це буде більше число. Від нього ми маємо віднімати вік тата, тому що тато молодший. Для того, щоб дізнатися, скільки років татові, ми маємо число 9 збільшити у 4 рази, тобто помножити на 4. І коли вже будемо знати вік тата і вік дідуся, ми зможемо порівняти від більшого числа, від віка дідуся, відняти менше число, вік тата. Відняли? Давайте запишемо розв'язання цієї задачі виразом, так само, як у блок-схемі. Спочатку 9 помножимо на 7, потім 9 помножимо на 4 і знайдемо різницю. Для домашнього завдання я вам пропоную гру. Ви пограєте в гру і повторите табличку множення. Щоб потрапити на сторіночку гри, відскануйте QR-код за допомогою смартфона або перейдіть за посиланням. Бажаю вам успіхів! До наступного уроку!